Calm down. Do you want them to hear your sound, sounds? Fight, fight. Don't you wanna be alright?
Три, два, Сцена має бути п'яна. П'яна потом.
Drip, drip. What's all this salt on my lip? Drip, drip. I wanna be, I wanna be, I wanna be better.
А вже не помастили. А я
I wanna.
Господу помолімся. Боже вічний, Ти зібрав воєдино віддалених від себе і встановив для них нерозривний союз любові, Ти благословив Ісаака і Ревеку і вчинив їх наслідниками Твоєї обітниці. Сам благослови рабів Твоїх отих Дмитра і Ольгу, наставляючи їх на Чи маєш ти, Дмитре, добру і ти непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину цю Ольгу, що і тут перед тобою бачиш? Чи маєш ти, Ольго, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа цього Дмитра, що його тут перед тобою бачиш? Чи не прирікала ти іншому мужеві?
Я, Дмитро, беру тебе, Ольгу, за жінку.
Беру тебе, Дмитре, за мужа, прирікаю тобі любов.
Вірність і чесність подружжя, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Маємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир всім. Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Дмитро і Ольга три рази будуть собі подавати цю чашу з солодким вином, яке символізує солодку любов між ними. Три рази будуть з неї пити. Це є також символ єдності, що все, що тепер будуть робити, мають робити разом. Нема вже Дмитра, нема Ольги. Є ваше. Тому хай ця чаша буде на з'єднання вас в одно.
Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця.
То це тепер на паті, мої любі друзі.
Та щас вже. О, нормально? Що? Музиканти вітають дорогих гостей, бажають веселої
Забави!
Сьогоднішній святковий день. Я радий вітати всіх на цьому прекрасному святі. Гостіться, веселіться, пийтеся, забавляйтеся. Будьмо!
Гей! Так а що? Я щось нічого не сказала.
Як щастя, здоров'я.
Будемо їх зустрічати. І більше, більше, більше аплодисментів!
Єдина, вперше і наче востаннє, серцем до тебе я лину.
Найромантичніший танець на весіллі. Отож, зустрічаємо бурхливими оплесками перший весільний танець наших наречених.
Знову почуття наше кохання, як діамант, відчуваю всі цей блиск. Тому тепер я ношу з собою на руці мов оберіг. Просто кохаю, кохаю, злились в один наші світи. Кохаю, кохаю, разом ми двох і назавжди.
Нашу наречену гірко! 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 Гірко!
Саме те кохання.
Ой, просили мама й тато, і я дуже прошу. Та й приходьте на весілля, гості ви хороші. Беріть, хлопці, капелюхи, та й вишиті сорочки. Буде файна в нас забава, будуть файні дівочки. Гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє.
Це мій десятий
Молодці!
Доброго дня. Сьогодні я прийшов на весілля Олі і Діми.
Я бажаю
класної сімейної житті.
Спасибо батькам.
Вони один одного любили, поважали.
Діточок.
Як на небі зірочок.
Хоч і двоюродним, но дядя є.
Були веселі і щасливі.
Пліч опліч, ніколи не відверталися друг від друга.
Всегда слушал Олю. Мужчина решает дела, а жінка, щоб был уют.
Все гарно і дуже все сподобалося. Мені весілля дуже сподобалося.
И я рад, что это произошло.
Надеюсь, что это продлится всю вашу оставшуюся жизнь.
Я був здивований. Я був здивований. Я не, не сподівався, що таке щось буде. Насправді. Оля все організувала, все чики-пуки. Оля взагалі, начальник наш.
Я офігела, які у нас класні гості. У нас просто гості. Я кожному дякую, хто тут при- кожен хоча б якусь маленьку краплинку приклав зусиль до цього весілля. Бо то, що своєю, своєю присутністю, атмосферою, яку він дає, і ну, це, це просто незабутні відчуття. Якщо я, я заходила, і коли я всіх побачила, у мене тако мурашки по тілі. Просто мені хотілося плакати, я на шлюбі оглядаюся, дивлюся, стоять всі куми, там, друзі. Я просто, ну, я в захваті. Я всім дуже сильно дякую.
Дорогі мої діти, я вітаю вас з цим прекрасним, найважливішим в житті для вас та й для нас, батьків, святом. Бажаю вам, щоб ви були щасливі, щоб ви любили один одного, поважали, щоб ви поступалися один одному, цінували один одного, берегли. І щоб ця любов завжди лишалася до кінця ваших днів таку, як вона зараз є. Будьте щасливі!
Что я как мама хочу вам сказать? Я очень горжусь своим сыном, уважаю его выбор и принимаю с удовольствием Олю. Я не хочу давать вам советы или напутствия. Я настолько уверена в вас, что решила пожелать вам такой же уверенности в себе, в правильности своего выбора, в том, что вы вместе можете решить любые ситуации. Ваше решение – ваша ответственность. Это ваша жизнь. Накосячили – уверенно исправляйте. У вас все получится. Желаю счастья!
Обійміть дівчат, хлопці.
А!
Oddalacie od siebie i ten. Możecie się pobawić, wiecie. Dobra.
Я сказала, заїбіть. Як ми будемо сваритися, я буду вам сказати цю фотографію.
Dobra, ja mam.
Окей.
Думав, що тобі віддасть, але ні. То вже так було.
Ти мене не вітала? А, вітала.
Супер.